Продається двокімнатна квартира з загальною площею 62,8 квадрата. Вхід — це у нас кухня. Котел ще не висить, вже є на місці. Газ підведений вже, світло є, вода є. Це у нас вигляд з вікна. Локація біля річки одразу. Переходимо в спальню. В спальні залита стяжка чистова, суха стяжка заливалась. Такий у нас вигляд. Спокійно. Санвузол роз'єднаний. Це в нас ванна окремо. Велика площа ванни. Туалет. Є, до речі, можливість перепланування. Це у нас якби вітальня. Суха стяжка також тут вже чистова залита. Є балкон відкритого типу. За можливості можна повністю його закрити. Вигляд у нас попереду у нас озеро німецьке. Закінчені таунхауси. Це все за потреби можна буде переплановувати. Хто полюбляє кухня-студія, можна зробити. Коридор загальний. Лічильники на світло встановлені. Тут у нас водяні лічильники. Це у нас ліфт. І сходова клітка. Сюди плиточка стоїть. Кого цікавить, номер телефону залишу нижче під відео. Прошу звертатися.